Що робити херсонцям, якщо на дворі їх застав артилерійський обстріл чи будь-який інший обстріл?
Якщо ви перебуваєте в зоні, в локації артобстрілу, потрібно негайно лягти на землю, прийняти горизонтальне положення, накрити голову руками, ось так, відкрити рота, озирнувшись, не піднімаючись, знайти місце або ложбинку, або бордюрчик, місце, яке буде максимум нижче від основної поверхні.
Нащо це робити?
Це потрібно зробити, щоб переміститися в ту зону, в ямку або під бордюр, щоб зменшити шкоду від уламків та вибухової хвилі.
А скажи, будь ласка, можу я не падати, а просто присісти та пересидіти обстріл?
Пояснюю, чому потрібно прийняти горизонтальне положення. Більша частина осколків розлітається приблизно ось таким рівнем і вище. Коли ви прийняли положення горизонтально, ви зменшуєте кількість осколків, яка може вас пошкодити.